Про що говорити? Давайте про нашу допомогу, от, зокрема, про допомогу нашими партнерами, про посилення нашої обороноздатності, про, зокрема, те, на що ми можемо розраховувати вже тепер. До речі, на початку я згадав цитату Трампа, який сказав, що нібито системи «Петріот» нові вже в межах нових домовленостей вже нібито за кілька днів можуть опинитися в Україні. Тут теж варто зазначити, що Володимир Зеленський, наприклад, розповів американському телеканалу Newsmax, що кремлівський диктатор Путін боїться Сполучених Штатів Америки. Це стало очевидним після приїзду до Києва спецпредставника США Кіта Келлога. Поки Келлог тут, жодного масованого нальоту, дронів чи ракетної атаки, значить, сказав президент. Давайте його почуємо, далі обговоримо от, власне, цю заяву і посилення допомоги.
General Kellogg arrived in Ukraine.
Приїхав генерал Келлог до України, і дві ночі поспіль не було ніяких масованих бомбардувань ні цієї ночі, ні попередньої. Люди навіть жартувати почали: треба дати Келлогу український паспорт і залишити його тут. Чи американці хай приїжджають частіше, тоді Росія менше бомбитиме. Що це означає? Що Путін навмисно бомбить мирних, та коли тут американці, він цього не робить.
But when the Americans are here.
З одного боку, пан Келлог в Україні, в Києві, зокрема, протягом тижня, це такий сильний, потужний сигнал. З іншого боку, я нагадаю, що Трамп раніше обіцяв, що буде агресивний план щодо озброєння України, і це після розмови його, значить, із Путіним нещодавньою телефоном, коли він розлютився на російського диктатора. Як ви оцінюєте взагалі, от які паралелі можна провести між риторикою Трампа, його обіцянками, а він, нагадаю, домовлявся із Марком Рютте, очільником НАТО, щодо посилення співпраці і передачі зброї європейцям, країнам НАТО, візитом Келлога і реальними кроками, реальними діями в посиленні нашої обороноздатності?
По-перше, я би все ж таки запропонував генералу Келлогу українське громадянство. Зараз, після підписання президентом закону про множинне громадянство, він вже може це зробити, не відмовляючись від американського. Тому я думаю, що це також може бути опцією для генерала Келлога. Що стосується все ж таки зміни вектору у стосунках Трампа з Путіним і допомоги Україні, я думаю, що у Трампа, врешті-решт, увірвався терпець, і за півроку не те щоб вмовляння, але намагання домовитися з Путіним, він зрозумів, що Путін не договороспроможний. І це, власне, повторення тих помилок, які робили всі європейські лідери, американські президенти, розуміючи, думаючи, що можна, от зараз я прийду і точно домовлюся з Путіним, ви просто не вмієте домовлятися. Я так розумію, що Трамп прийшов до цієї черти, де він розуміє, що потрібно діяти, а не домовлятися. І саме тому ми бачимо більш активні дії вже і щодо розблокування Питання щодо продажі нам зброї, допомоги нам зброї. І це стосується не тільки патріотів. Зараз йде мова про широкий, скажімо так, спектр різного озброєння, яке може бути закуплено європейцями для України. І дійсно, я сподіваюся, що якомога швидше ці, наприклад, ті самі системи Петріот прибудуть в Україну, але разом з тим ми розуміємо, що зараз будуть тільки контрактуватися на виробництво нові системи Петріот, і щоб все ж таки скоротити час і отримати їх якомога швидше, зараз вже шукають системи Петріот на складах в Європі, щоб скоротити ось це логістичне плече і надати Україні якомога швидше системи Петріот для того, щоб захистити.
Ну і не лише про логістичне плече в контексті патріотів йдеться, до речі, новини такі, що нідерландські F-35 будуть патрулювати взагалі цю всю мілітарну логістику, принаймні на східних кордонах країн НАТО.
Да.
І, зокрема, відбуватиметься цей процес, як зазначено, значить, представниками НАТО з вересня поточного року до грудня. Відтак можемо собі уявити, що наступні там, ну, вся осінь, практично півзими, будуть поставки, постійні поставки. Про це говорив сам Трамп, що це будуть мільярдні допомоги високотехнологічного озброєння. Я не можу не уточнити на тлі заяв Німеччини, Канади, Великої Британії, Норвегії, Швеції, Данії, що вони готові приєднатися до цієї ініціативи, коли США будуть передавати країнам НАТО, НАТО викупати і передавати Україні. Все ж є країни, як то Франція або Чехія, які, або Італія, які поки пригальмовують з доєднанням до процесу. І у них є свої аргументи, наскільки це ризиково для нас.
Я думаю, що тут таке, знаєте, непорозуміння, певна відсутність координації між Сполученими Штатами та європейськими партнерами, тому що з ними не порадилися перед тим, як, власне, анонсувати таке рішення, що європейці будуть купувати для України. Я думаю, що для європейців, я можу, наприклад, сказати про Норвегію. З норвежцями я буквально вчора зустрічався тут в Києві, і вони абсолютно прямо говорять про те, що через надприбутки, які вони зараз отримують з продажу нафти, через те, що Російська Федерація пішла з, ну, але майже пішла з європейського ринку, вони готові допомагати більше. І вони шукають шляхи, яким чином використовувати ефективніше ці надприбутки. І ось такий один з шляхів, як купівля зброї у Сполучених Штатів, я думаю, що це абсолютно, абсолютно правильний шлях. І це, я думаю, що це питання перемовин з нашими партнерами, зокрема і з Францією, зокрема і з Італією. У Франції є інша певна специфіка. Вони більше орієнтуються на власне виробництво. Вони Максимально намагаються бути незалежними від Сполучених Штатів, не купувати у Сполучених Штатів озброєння, а використовувати свої, наприклад, ті самі Рафалі замість F-35. Тому я думаю, тут ось такий є акцент політичний, саме якщо ми говоримо про Францію. Але Італія, наприклад, вона закуповує багато озброєння Сполучених Штатів, тому я думаю, що там є перспективи допомоги для України в такому форматі, який ми зараз проговорили з Сполученими Штатами.
Ну, тут важливо говорити і про те, що про важливість патріотів, але не забуваємо, що, наприклад, та ж сама Італія разом із Францією в колаборації виробляє ті ж самі САМПТІ. Це теж дуже важливий аспект посилення нашої обороноздатності. Не можу не запитати про такий собі ультиматум Трампа до Путіна в 50 днів. На Росії вже відреагували, зокрема, заступник міністра МЗС Лаврова Рябков каже про те, що, зацитую, каже, значить, Росія вважає неприйнятним будь-які спроби висувати вимоги, особливо ультиматуми. І аналітики Інституту вивчення війни зазначили, що росіяни воліють досягати своїх цілей, їх риторика не змінюється, а відтак не варто чогось очікувати, що щось кардинально може змінитися в контексті там реакції кремлівців за 50 днів, значить, після того, як спливе цей термін. Як ви вважаєте, все ж таки, що має відбутися за 50 днів, якою буде реакція Трампа, якщо нічого з боку росіян не зміниться?
Я думаю, що це важливий такий переламний момент, щоб Сполучені Штати нарешті зрозуміли, що цілі Путіна не змінилися попри будь-які дії чи намагання Сполучених Штатів закінчити цю війну. І тоді мають запрацювати механізми важелі впливу на Російську Федерацію. Я думаю, що через 50 днів нічого не станеться з боку Російської Федерації, вони будуть намагатися так само досягати своїх цілей, але я сподіваюся, що це відкриє шлях до, перше, тих самих мит, і за моєю інформацією, Конгрес готовий, і обидві палати Конгресу готові проголосувати і підтримати закон Грема. По-друге, це все ж таки санкції, і там є куди рухатися з накладанням санкцій. І по-третє, надання нам більше озброєння для того, щоб ми все ж таки стримували Путіна. Я думаю, що Трамп готовий на це, і тут потрібно розуміти два важливих нюанси. Перше, якщо Трамп на сьогоднішній день анонсує і надання озброєння, і санкції, і мита, це означає, що він готовий до ескалації. Це означає, що він готовий до реакції Російської Федерації, що вони будуть намагатися тиснути більше для того, щоб все ж таки протистояти. Це перший акцент. Другий акцент. Я бачу певну зміну позиції Китаю, яка більш відверто вже говорить про допомогу Російській Федерації, яка не хоче провалу Російської Федерації. І тут ми можемо тільки спрогнозувати, що така поведінка Російської Федерації, така зухвала на ультиматум Трампа зумовлено тим, що вони отримали якісь гарантії від Китаю, що вони будуть і далі допомагати, і далі купувати, незважаючи на мита або санкції від Сполучених Штатів.
Ну, тут, врешті, вересень місяць буде таким досить показовим в контексті, знаєте, скинутих масок із представників військово-політичного керівництва КНР, то також ви слушно про це згадали. Побачимо, можливо, та сама агресивна підтримка України з вересня з Сполученими Штатами розпочнеться вже на всі 100 маховик розкрутиться, а санкції будуть не в 100%, а 500, все ж таки за законом пана Грема і Блюменталя. Дякую вам. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки, був гостем у цій порі. Ну і на